Христос воскрес! Нам радісно сьогодні. Христос воскрес! Смерть смертю переміг. Він вивів нас з гріховної безодні, навіки знищив жало смерті гріх. Христос воскрес! Він буде завжди з нами, щоденно, до закінчення віків. Нас поведе тернистими шляхами у край небесний, де лунає спів. Христос воскрес! Ми стверджуєм, співаєм, це на устах дорослих і малих, і над Христом смерть влади вже немає. Христос воскрес! Він встав, Він переміг. Христос воскрес! Що краще могло статись? Воскрес із мертвих, силою Отця зібрались ми Йому хвалу віддати і поклонитись величі Творця. Христос воскрес! Нехай усі почують, прославлять з нами Господа Небес. Ми із Христом воскреслим торжествуєм, ми ним спасенні, Він для нас воскрес.